Вже більше тижня на Черкащині денна температура сягає 30-34 градуси. Це найспекотніша декада літа. А температура води в Дніпрі вже вранці 27 градусів, повідомляють в обласному центрі з гідрометеорології. Ефективні дощі відсутні, тому відбувається зменшення вмісту ґрунтової вологи. За результатами спостережень агрометеорологів, в орному шарі ґрунту незадовільні запаси вологи спостерігаються у південно-східних районах, на більшості площ недостатні 10-20 мм. Найкраща ситуація з вологою на Смілянщині – 29 мм. Протягом тижня температура вночі становитиме 12-17 градусів, удень 27-32. Температурний фон на 4-5 градусів перевищуватиме норму. Лише в окремі дні можливі локальні грозові дощі. На зміну погоди варто очікувати у найближчі вихідні.